Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот сорок чотири тисячі сімдесят особин за добу одна тисяча сто сорок, танків дев'ять тисяч дев'ятсот сорок сім одиниць за добу дев'ять, бойових броньованих машин двадцять тисяч сімсот двадцять одна одиниця за добу дванадцять, артилерійських систем двадцять дві тисячі сімсот сім одиниць за добу п'ятдесят дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят три одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі сто дві одиниці за добу дев'яносто дев'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять шість тисяч сімдесят вісім одиниць за добу сто п'ятдесят сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!